Одяг Спорт Мікс сорту крем, ціна дванадцять євро за кілограм, в лоті знаходиться двадцять кілограм. Покажу наповнення цього лотика. Ось така бежева спортивна кофточка з манжетиками, жіноча, досить гарна моделька, розмір есочка. Наступна ось така червоного кольору, теж дуже гарна, Pull and Bear, розмір ікс ес. Наступне, що у нас знаходиться, ось така чорного кольору, теж жіноча моделька від ейч енд ем, дуже гарна якість. Наступне, що у нас знаходиться, ось такі спортивні лосіни з етикеточкою, розмір теж ес ен. Наступна моделька, знову ж таки, ось така спортивна вітровочка Under Armour з комбінованою тканиною, балонка, і ось такий цей розмір емочка. Чоловіча моделька. Наступна ось така теж чорна кофточка, розмір емочка, ось так, бачите, на рукавах зроблено. Наступне ось такі лосіни, розмір п'ятдесят, дуже гарно тягнуться, такий насичений колір.
Це болгарка Дніпро.
Ще ось такі балонові штанішки, розмір
Купуйте зі знижкою до двадцяти трьох відсотків. Дихай гарантії Дніпро ю а.
емочка, є знизу підкладочка. Бачите, так зроблено вільний такий фасончик. Наступне, ось такі маємо спортивні штани від бренду Puma.
Запитуйте в найближчих аптеках.
Розмір
Вступ в Б Ц М Т. Коледж Київського університету культури оголошує набір на престижні спеціальності.
пише S, це, напевно, чоловічий фасон.
Реєстрація дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто сім тридцять чотири тринадцять.
Наступна ось така теж спортивна кофточка Marc O'Polo, розмір емочка.
Дронфорс.
Ще маємо ось таку спортивну кофту на замочку від Лок, розмір ікс ес.
Сухопутні війська Збройних сил України підготували спеціальну програму відбору та підготовки фахівців безпілотних систем. еф пі ві-дрони, розвідувальні коптери, бомбери.
Гарний теж матеріал, гарної якості.
Всім цим ви навчитесь керувати, налаштовувати та ремонтувати завдяки проєкту Дронфорс.
Наступне, що маємо, ось такий синій колір.
Досить вагатися. Ставай на захист України у складі екіпажу безпілотних систем.
Pull and Bear, розмір пише ікс ес, але це чоловіча моделька.
Телефонуй до рекрутингового центру за номером нуль вісімсот триста один триста чотирнадцять. Дронфорс нуль вісімсот триста один триста чотирнадцять.
Наступне ось така гарна спортивна кофточка, укорочена моделька від Alice, розмір ікс ес, досить модний фасончик. Наступне ось такі лосини, розмір ікс ес, гарно тягнуться. Наступне ось така спортивна кофточка на замочку від Reebok, жіночий фасончик сірого кольору. Наступна модель, ой, вибачте, впали лосіни. Наступна моделька, ось така на замочку, Champion, розмір емочка.
Це може
Ще маємо ось такі лосіни біленькі, розмір емочка.
Наступне ось такий розовий батник з капюшончиком. Великий розмір, досить тепленький. Напевне, L, ікс ель. Наступне Tommy Hilfiger, теж на замочку, червона ось така кофточка, розмір есочка з капюшончиком. Наступне ось такі лосіни, гарно теж тянуться, розмір емочка. Наступне ось така оливкова кофта, теж дуже гарної якості, розмір емочка. Ще ось така чорна кофточка, розмір есочка. Наступна моделька. Ось така на замочку, такий насичений колір оранжевий. Ще маємо тут таку гарну курточку на замочку, салатову, дуже гарна. Розмір ікс ель. Наступне ось такі штанішки. ікс ель, дуже гарно утеплені, знизу така баєчка, чоловіча моделька. Наступне ось такий укорочений спортивна кофточка, так зроблено на одному рукавчику, теранова, розмір есочка. Теж гарний такий насичений колір. Наступне у нас ось така попадається безрукавочка на замочку, чоловіча моделька, розмір L. Наступне, що у нас попадається, від ейч енд ем, розмір емочка, така теж насичена кофта. Наступне, що у нас тут є, ось така синя кофта на замочку, розмір есочка. Ще у нас тут знаходиться теж, знову ж таки, ось така гарна насичений синій колір на замочку, розмір Елька. Наступне ось такі голубенькі спортивні штанішки, розмір сороковий сорок другий, це є жіночий фасончик. Наступне, що у нас знаходиться, ось така теж кофточка чоловіча, ікс ель, дуже легенька. Наступне ось така жіноча моделька. Ще у нас ось така знаходиться на замочку, велюрова кофточка спортивна, розмір емочка. Ще ось така. Знову носини. Наступне ось таке Gucci, розмір елічка. Дуже гарна теж стильна кофточка. Ще ось такі лосіни, розмір Елька. Гарно тянуться, вони йдуть дуже тоненькі. Наступне ось такі голубенькі штани, жіноча моделька, досить повишена талія, досить модний фасончик, там Hilfiger, бачите, ось так по боках пише.
Наступна моделька ось такий білосніжний батничок з капюшончиком. Дуже гарно виглядає, така жіноча моделька теж. Наступне ось такі лосінчики. Теж розмір L, ікс ель, гарно тянуться, вони йдуть дуже тоненькі і дуже гарної якості. Наступне ось такі спортивні штанішки з етикеточкою. Це є чоловічий фасончик. Знову ось такі вже тепліші маємо. Розмір емочка. Дуже гарної теж якості, гарний трикотаж. Наступна ось така тонесенька футболка на довгий рукав, розмір емочка. Бачите, ось такі рукави. Наступне, знову ж таки, лосіни. Гарно тягнуться, такі спортивні, жіночі. Теж ідуть з етикеточкою. Наступне, що у нас ось така спортивна кофта на замочку. Наступна ось така гарна спортивна кофта на, з капюшончиком, такий гарний насичений колір. Ще маємо ось таку тонесеньку. Наступна ось така голубенького кольору без рукавичка на замочку. Ось така теж голубесенька кофта. Такий гарний досить модний фасончик, розмір есочка. Ось так буде виглядати, дуже стильно. Наступне, що у нас попадається, ось такі велюрові штанішки. Це, напевно, у нас буде ось такий цілий спортивний костюмчик. Це верх, бачите, а це штанішки до нього. Наступне, ось такі штанішки маємо, більший трішки розмір. І ось таку спортивну кофту Чемпіон, розмір елічка, чоловічий фасончик, досить тоненька, легенька. Ще в нас тут знаходиться ось така Adidas футболка на довгий рукав. Бачите, досить багато брендів в цьому лоті. Наступна ось така гарна спортивна кофта теж з капюшоном. Чоловіча моделька. І що в нас ще тут знаходиться? Ось така спортивна. На замочку досить тонесенька, жіноча моделька, розмір есочка. І ось такий у нас спортивний ватник на замочку з капюшончиком. І остання моделька ось такі штани з етикеточкою. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.